І далі про те, які ігри нині популярні серед українських малюків, зокрема про дитячу зброю, про дитячі блокпости, які можна побачити і в тилу, і поблизу лінії фронту, що корисно для психіки, і де ті маркери, які сигналізують, що дитині потрібна допомога, розкаже кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва.
А ще Артемко, Даня, Тимур і Діана. Вони різного віку, з різних міст і регіонів, але всі разом з батьками тікали від війни. Так і опинилися під дахом модульного містечка на Київщині. Даня досі згадує, що довелося пережити у рідному Бахмуті.
Так прямо над хатою пролітає, як шандарахнуло, вікна засвітилися, вся, вся вулиця засвітилася.
У модульному містечку є ігрова кімната. Вони тут часто збираються і показують нам, чим бавляться.
Міна касетна.
Колоди з картковими мастями, але з зображенням вибухонебезпечних предметів. Сюди їх привезли волонтери, але розробники – британці, які певні, що українським дітям такі тематичні картки допоможуть легко розпізнати загрозу. Дивись, а ну-ка, це ракета? Ні. Поки вони вчаться не лише складати масті й карткові будиночки, ми озираємося навколо. Окрім зображень на картах, жодних іграшок, які б нагадували про війну, тут немає.
Цього достатньо в небі над головою, тому вдома його не потрібно тримати. Тому ми сюди закуповуємо виключно дитячі іграшки.
Ольга – мама першокласника Артема. Від війни родина тікала двічі. Спочатку з Донецька переїхала у Запоріжжя, звідти вже сюди. І питання, чи купувати іграшки, які б могли нагадувати про війну, в них не виникало.
Був страх і стрес, ми зверталися до психологів дитячих. Я своєму сину не купляю такі іграшки, мені дуже страшно.
Втім, в одній зі столичних іграшкових крамниць кажуть, попит на мілітарі забавки був завжди. Але від початку повномасштабної війни почав рости.
Мілітарі іграшки не можна назвати трендом. Вони, як частина нашого життя, були популярні завжди. Але останнім часом дійсно попит зростає, постачальники заводять в асортимент все нові і нові іграшки.
Серед лідерів продажу тут чотирилапий сапер, м'який пес-патрон. Але можна побачити і пластикові гвинтокрили, і конструктори з військовими суднами, і навіть рожевий бластер. І задумом, що дівчата теж мають озброюватися.
З задоволенням граються також тематикою, яка зазвичай здавалася нам чоловічою. Навіть зброя якась іграшкова, просто в них вона рожева.
Мілітаризація ігор – процес природний, пояснюють психологи. Малечу переповнюють емоції, які спровокувала війна. І краще, аби діти це проживали у таких забавлянках.
Перше, що ми робимо, ми Видихаємо, говоримо собі, що це не проблема, це може бути нормальний етап розвитку моєї дитини.
Різні сценарії, ролі та креатив. Психологи нагадують, ігри для дітей – це і новий досвід, і розвиток фантазії, і спроба адаптуватися до реалій, щоб їх простіше переживати.
Я дуже часто граю за поліцію, спецназ, військових.
Це дев'ятирічний Макар. Він воює з уявним ворогом, комунікує по рації зі своїми та вже вміє перезаряджати пістолет. Це відео нам прислала його мама. Вони зараз разом у Польщі. Поліна сама психолог, окрім Макара, в неї є ще двоє дітей, і в іграх вона їх не обмежує.
Перше, що діти почали робити, це вони робили якісь шалаші, якісь схованки, якісь укриття. Тобто це так було, ну, знову ж таки, в тему гри. Вони так грали перші свої ігри в евакуації.
Захоплення дітей жінка поділяє, бо ж певна, гра допомагає пережити агресію, а ще радить казати їм, що війна обов'язково закінчиться.
Я бажаю вам всім перемоги і миру та спокою.
Але є маркери, які мають насторожити батьків. Це коли
Дитина починає або кусати нігті, або виривати шматки волосся, або царапати якось себе, або задавати шкоду комусь з менших, наприклад, в своєму оточенні.
говорити з дітьми про їхні почуття, стежити, як вони їдять і сплять, і не забороняти дітлахам проявляти свої емоції. Такі поради фахівців. Отже, фантазуйте разом з ними, малюйте війну та грайтеся. Головне, щоб в історії завжди був хороший кінець. Карина Вакарєва, Павло Бориско, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.